Доброго дня, шановні колеги. Одне з основних завдань, покладене президентом на уряд, це відновлення систем життєдіяльності у зруйнованому терористами містах наших Донецьких та Луганських областей. Це дуже складне завдання. Я вам хочу сказати, що більше як неділю назад ми виїхали у Слов'янськ з головами державних адміністрацій Харківської області Ігорем Балутою та Донецької області Сергієм Тарутою і провели там спільну нараду з цього приводу. Мною був призначений координатором міжвідомчого штабу з відновлення систем життєдіяльності у місті Слов'янськ полковник Чечоткін Микола Олександрович. Зараз за цю неділю, яка минула, досить багато зроблено для того, щоб відновити нормальне життя у Слов'янську. Нами було організовано повну взаємодію з службами обленерго, працювали практично в тандемі. Спочатку йшли наші піротехніки, проводили розмінування тих ліній електропередач, які практично усі замінували бандити. А це десь порядка 80 гектар було заміновано. Крім того, була замінована Слов'янська ТЕЦ, і до роботи цієї було залучено не тільки наші фахівці, у нас було 6 груп, 32 чоловіки загальної чисельності, але й наші колеги з Міністерства оборони, з Міністерства внутрішніх справ. Я хочу сказати, що загалом вилучили порядка 3000 вибухонебезпечних предметів. Серед них мінометних мін порядка 100 штук, бойових гранат 69, 6 реактивних боєприпасів та багато іншого чого.
Крім того, було перевірені адміністративні приміщення прокуратури, пенсійного фонду, об'єднаної податкової інспекції, міського відділу внутрішніх справ, загалом більше 94 адміністративних будівель. Було також знищено 4 знаряджених для використання ручних протитанкових гранатометів. І виявлено знешкоджено 19 мін та розтяжок з гранатами F1. На сьогоднішній день відновлюється енергопостачання в місті. Всього десь 70% енергоспоживачів вже мають світло. Це практично 7 із 14 мікрорайонів міста Слов'янська, з них Артема, Північний Хімік, Голубівка, Черевківка, Машмет, Старосодовий, частково в мікрорайоні Целінний та в центрі міста Слов'янська. Також в містах Миколаївка, селищі Високоіванівка. Всього до електропостачання підключено близько 55 тисяч абонентів. Ну, це десь близько 70%. Крім того, у місті відновлюється ліфтове господарство. На сьогоднішній день відновлено 227 ліфтів, із 227 ліфтів відновлено 134. Відновлено роботу фільтрувальних станцій комунального підприємства «Вода Донбасу», яка почала подачу води до магістральної системи водопостачання. І вже повністю відновлено водопостачання двох мікрорайонів – це Черевківка, Червоний Молочар. Ну і також частково центру міста Слов'янська. Піротехнічними підрозділами спеціальної служби транспорту проведено обстеження 15 автомобільних мостів. Через відділення Укрпошти та Ощадбанку з 10 числа розпочато виплату пенсій з урахуванням заборгованості за травень-червень поточного року. Крім того, вже працюють 10 маршрутів руху міського транспорту та 8 маршрутів приміського. Ну, я хочу вам сказати, що наша служба зробить все можливе і неможливе для того, щоб нормальне життя було звільнено від бандитів Донбасу. Крім того, я хотів би поінформувати громадськість про роботу міжвідомчого координаційного штабу, який працює тут безпосередньо в службі Його робота регламентована 588 постановою уряду. Тут, в координаційному штабі, який знаходиться в кризовому залі, працюють всі представники органів центральної виконавчої влади. Люди працюють наполегливо, люди виконують ті завдання, які обумовлені їхнім фахом. Це і служба соціального захисту, це транспортна служба. На сьогоднішній день кількість громадян, які переселені з району проведення АТО до інших регіонів, складає 40 556 осіб, в тому числі 15 044 дитини, 5 036 інвалідів та осіб похилого віку. На сьогоднішній день вони отримують житло у всіх куточках нашої держави. Відповідним чином пропрацьовується маршрут, їх зустрічають на залізничних вокзалах, на автовокзалах і відповідним чином люди відпрацьовують ситуацію по доставці. Кому необхідно, надається психологічна допомога, тому що особливо діти її потребують. У нас на сьогоднішній день ця робота поставлена належним чином і люди відповідально підходять, наші психологи, до цих питань, тому що діти, які відчули на собі агресію, знають, що таке свист куль та розриви снарядів, вони потребують особливого контролю з боку психологів. Крім того, готується резерв для прийняття тимчасово переселених осіб. В цілому на сьогоднішній день визначено 5126 таких об'єктів різної форми власності, які розраховані на 65 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Велику вдячність я хочу сказати нашим колегам, транспортникам, які забезпечили курсування 19 пасажирських потягів, в тому числі у західному та південному напрямку 14 і у східному 5 поїздів.
З 9 липня розпочато рух щоденного електропоїзду маршрутом Харків-Лозова, Слов'янськ, Лозова, Харків. У резерві знаходиться 36 пасажирських вагонів, у місті Донецьк 18 таких вагонів, у Маріуполі 12 та в Луганську 6. Крім того, сформовано резервний склад пасажирських поїздів, які знаходяться у місті Донецьку, це 17 вагонів, та в місті Луганську 18 вагонів. Для призначення у разі необхідності додаткових потягів. Станом на вчорашній день за добу забезпечено перевезення 204 осіб, із них 30 дітей. Для зустрічі внутрішньо переміщених осіб на кордоні районів проведення антитерористичної операції Державної служби надзвичайної ситуації розгорнуто 3 транзитних пункти зустрічі, десь у розрахунку на 400 осіб кожного. В Донецькій області в районі міста Красноармійськ та в районі міста Волноваха, в Луганській області в районі міста Сватове. Для облаштування і забезпечення їх безперебійної роботи задіяно 200 працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, представників міністерств, відомств, які на сьогоднішній день працюють чітко у визначені терміни, виконують ті завдання, які на них покладає на сьогоднішній день наш президент та уряд. Дякую за увагу. І кого які запитання?
Шановні колеги, якщо є запитання, то представляйтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Ксенія Бортнікова, журналіст телеканалу «Рада». Хочу у вас запитати, скажіть, будь ласка, коли, власне, Слов'янськ заживе вже повністю нормальним життям, що для цього буде зроблено, ну, тобто за датами, це наступного тижня, через місяць, можливо, цього тижня, і з чим у вас виникають найбільші труднощі і найбільші проблеми? Дякую.
Ви знаєте, труднощі – це така річ, що коли вона виникає, то їх треба вирішувати. І практично я хочу сказати, що всі труднощі, які у нас виникають, вони вирішуються в оперативному порядку. На сьогоднішній день ми маємо повне розуміння з усіма нашими міністерствами, відомствами. І якщо такі трудності виникають, я ще раз кажу, що ми їх вирішуємо досить оперативно. Були трудності з медикаментами, ми їх вирішували, були труднощі з тим, що практично люди жили у голодних умовах, і на сьогоднішній день туди потоком іде гуманітарна допомога, їжа, значить, молочні продукти, Відповідним чином крупи, мука, ну, тобто все, що необхідно, включаючи і памперси. Це все відпрацьовується, це вирішується саме нашим координатором, за якого я щойно згадав, і вирішується досить оперативно. У нас наша служба працює з усіма службами уряду як єдиний організм. Вони тут практично у нас весь час знаходяться. Можете зайти в кризовий зал, я дозволяю, і подивитися, як люди працюють.
Так коли Слов'янськ заживе нормальним життям, ваші прогнози? А от щодо труднощів, то на попередній конференції.
Я думаю, що вже на сьогоднішній день, розумієте, життя нормалізується і настрої людей саме такі, що відчувається, що це наші рідні люди і до них прийшли рідні люди, що їх звільнили. Тобто у них на сьогоднішній день такі от відчуття. А терміни, ну, ви знаєте, робити прогнози – це така річ досить цікава. Я б не став би робити прогнози. Я хочу вам сказати, що вже робиться все необхідне для того, щоб люди жили нормально. Але ще для того певний час буде потрібно. В принципі, нам було поставлено, щоб зробити це у короткий термін. Тому, поки ми з вами зараз спілкуємося, люди працюють, продовжують розміновувати, продовжують відновлювати мережі інженерні, електричні. Все необхідне для того, щоб жити. Окрім того, сам той обсяг руйнувань, над якими працюють і відновлюють, я думаю, що те завдання, яке поставив президент уряду, воно буде виконано. І буде виконано в тому плані, що це буде нове місто, нормальне, з нормальною інфраструктурою і з нормальним життєзабезпеченням.
Тобто не можна сказати, що Слов'янськ.
Ви знаєте, у нас зараз у державі ми знаходимо ще боєприпаси, набої минулих війн. Тому знаходимо розтяжки, знаходимо ловушки різного плану у самих дивних місцях. А Слов'янськ представляє собою досить зелене місто, яке кругом має зелене насадження. І зараз практично ми працюємо з населенням про те, щоб повідомляли про те, що де ці такі несподіванки знаходяться. Якщо бачать, то відповідним чином зразу наші фахівці оперативно виїжджають на місце і там знешкоджують. Заміновано було геть усе. І навіть ті барикади, які вони робили, всі будівлі.
Треба зробити той обсяг робіт. Зараз зробили для того, щоб там відновили роботу значить, каналів для подачі води, тому що там вони були теж вщент заміновані, прямо стирчали ці міни, було їх видно. От, і воно все робилось для того, щоб як можна більше зробити горя, от, у разі зняття міни, ловушки. То немає. Я сам був в Слов'янську, то я знаю настрої людей. Коли стояла, дуже багато було у мене запитань там, стосовно того, що там обіймалася до мене, зі мною особисто бабуся, що коли вона дізналася, хто я такий, і значить, ну, це для дорослої людини, знаєте, без особливих таких, ну, досить важко говорити, коли людина з таким розумінням і теплотою відноситься до своїх визволителів. От, і вона справді, вона дуже переймалася тим. Ви нас не кинете, ви точно не підете. От, ми так голодували, ми так вас чекали. Це якраз той був діалог на площі, коли мене з цією бабусею, на жаль, не знаю ні ім'я, не по батькові, тому що я був настільки вражений, що і вона стоїть з цим кульком з макаронами, от, тільки чогось макарони взяла, більш нічого. От, настільки вона голодна була, каже, і вона з таким, ну для когось може це буде казатися якимись там певними сентиментами, але це живе життя. А повертаються, і доволі масово повертаються люди. Повертаються в свої домівки. Я це сам бачив у перші дні і продовжують мені інформувати про те, що люди все-таки повертаються. Вони вірять владі, от, вірять президенту про те, що він сказав тоді на площі у Слов'янську. І тому зараз воно все вернеться до нормального життя. Дякую всім за увагу.